Думаю, що я не вхопилася б за ці стосунки, якби не почувалася такою невидимою. Адже вже давно сорок плюс, а душа прагне кохання, тобі ж ввічливо кивають, навіть можуть місце в тролейбусі дати, але й натяку на любов. А тут він в очі заглянув, наче в саменьке серце, і прорік, що я буду його. І я просто в ньому розчинилася. Забула про всіх навколо, про роботу, друзів, здоровий глузд в цілому, поїхала за Вадимом в інше місто і та й робила, що прибирала нашу квартиру та готувала йому смаколики, і була така щаслива, що щастя в мені не вміщалося. Не думайте, що я якась дуже наївна жінка, нічого в житті не хотіла, крім чоловічих порток. Це не так. У мене й освіта є, я на доброму рахунку була на роботі, але толку з того, коли приходила в порожню квартиру, де нікому було й слова сказати, робила собі бутерброд і дивилася якийсь серіал, а зранку знову на роботу. Коли ще була юна, то й стосунки були, і хлопці за мною шиї вивертали, один перед іншого хотіли додому провести після танців. Після тридцяти я теж від кавалерів відбою не мала, навіть мама бурчала.